6 червня 2023 року після підриву дамби Каховської ГЕС водосховище дуже швидко стекло у море. За 10 днів рівень води знизився на близько 5 метрів, і вся територія Хортицької заплави поступово осушилася. На сьогоднішній день із 100 гектарів водного плеса в нас залишилось близько 10 гектарів води, так званих залишкових водойм. Що це означає? Це майже калюжі, в яких є залишки водних біоресурсів, залишки води, які повністю втратили сполучення з річкою Дніпро, і зараз їхнє існування залежить від атмосферних чинників, тобто випаровування, опади. Під час опадів вони трошки наповнюються, під час посухи вони пересихають. Залишилося два повноцінних водних об'єкти, які існували до створення Каховського водосховища. Це озеро Головківське площею близько 1,5 гектари і залишки озера Річище. Те, що пересохло, там взагалі зниклі водні організми, тому що це зараз суходіл. Там, де вода залишилась, через те, що коливання рівня досить суттєві внаслідок атмосферних явищ, то формування нормальних умов для існування організмів, воно потребує деякого часу. Але природа, вона своє бере, тобто ми спостерігаємо, що вона дуже швидко трансформується природним чином і відновлюється вона також природним чином. Близько 10 тисяч років тому формувався Великий Луг Запорозький, і зараз ця територія так само вона заселяється видами рослин і тварин, які існували на цій території до водосховища. Це переважно види деревних культур, це верба, тополя, інші види, які оточують узбережжя водосховища, оточували узбережжя водосховища і надали насіннєвий матеріал для того, щоб ця територія могла заростати зараз. Ці рослини вкрили величезну площу і захистили її від вітрової ерозії. Тобто ми не спостерігаємо тих прогнозів вітрових бур, які прогнозувалися на початку літку 22-23 року, коли водосховище тільки було знищено. Нами виявлено близько 140 видів вищих рослин, які заселили дно колишнього водосховища, в тому числі на острові Хортиця. Один з цих видів рослин, він є раритетним і занесений до Червоної книги України. Тобто вже можна казати, що формування екосистеми йде досить швидко і абсолютно природно.
Територія національного заповідника Хортиця за час воєнних дій, починаючи з 24 лютого 2022 року, було зафіксовано понад 40 прильотів, в тому числі і прильоти авіаційних керованих авіабомб. В інфраструктурі заповідника безпосередньо, оскільки, як ви знаєте, на території заповідника розташовується багато землекористувачів, прильоти спричиняли Порушення не дуже великі для об'єктів історико-культурного комплексу Запорозька Січ, музею історії запорозького козацтва, також по адміністративним та господарським будівлям в центральній та південній частині острову Хортиця. Було також пошкоджено територію двох пам'яток історії на території заповідника та були влучання в охоронні зони пам'яток історії та археології.